Сьогодні вперше в історії є прецедент того, що почали збивати ці дрони на території Польщі з засобами протиповітряної оборони Польщі з залученням союзників, які розташовані на території Польщі. Це показує рішучість польської сторони, рішучість партнерів по НАТО, які перебувають на території Польщі, військовий спосіб чи збройний спосіб збивати ті дрони, які потрапляють на територію цієї країни. Насправді, тут нема сумнівів, що це російські дрони, оскільки вони летіли атакувати Україну і певним чином, мабуть, були запрограмовані для того, щоб протестувати польську протиповітряну оборону. Тому, мені здається, це адекватна реакція. З нашого боку також була, були слова підтримки, була відповідна комунікація по лінії військових. Ми тримали в курсі фактично з, від першого дрона, який пересік кордон наших польських партнерів. Відповідно, на сьогодні українська сторона, президент Володимир Зеленський чітко задекларував готовність допомогти Польщі зміцнити систему оповіщення, поділитись досвідом, надати допомогу в інших потрібних сферах. Так само міністр Сибіга це розказав в деталях, і він комунікується з польським відповідником, віце-прем'єром Сікорським. Для нас дуже важливо, що польська сторона прекрасно розуміє загрозу і є на високій бойовій готовності. Нам також варто розглядати це як певне тестування поляків перед початком навчань «Запад двадцять двадцять п'ять». І зрозуміло, що солідарність міжнародних партнерів Польщі, тобто членів НАТО, представників Європейського Союзу, також показує, що Захід готовий реагувати. Але сьогодні, окрім заяв, важливо також, щоб ця ці оборонні спроможності були зміцнені конкретними діями, надсиланням додаткових військових підрозділів, зміцненням протиповітряної оборони, можливо, обміном якоїсь інформації, яка більш потрібна. І від цього, як будуть діяти союзники, наскільки практично буде надана допомога Польщі, буде залежати здатність Союзу, Північно-Атлантичного Союзу себе захистити. Також важливо повернутися до теми, яка ще минулого року була опрацьована між українською і польською сторонами, це можливість збиття цих повітряних об'єктів, тобто дронів і ракет, над територією України засобами П П О союзників. Це також важлива історія, і мені здається, що актуалізація цієї теми доволі на часі. Ми, з свого боку, цю тему якби підняли і публічно, і е, через комунікацію з нашими партнерами в відповідних структурах Польщі. Е, на сьогодні ми бачимо також е, високі, е, такі, високу активізацію е, дезінформаторів, тобто різного роду е, тролерів, тих, хто промує російські наративи, е, проба перекинути відповідальність на Україну. Звичайно, це відкидається, і комунікація, яка відбувається з е, польським суспільством через медіа, вона також показує про те, що е, наш голос чути, про те, що зміцнювати е, Обороноздатність і Польщі, але також і підтримувати Україну, це важливо для безпеки Європи і безпеки євроатлантичної спільноти.